Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми говоримо про книги, які змінюють наше сприйняття життя. У кожному випуску я ділюсь враженнями від книг, які прочитав особисто. І хоча я не розповідаю всієї історії, моя мета зацікавити вас настільки, щоб ви самі захотіли відкрити ці сторінки. І сьогодні ми з вами повернемося до місця, яке багатьох зачепило у попередній книзі Джона Стрелекі. Так, це повернення в кафе на краю землі. Це продовження історії, яка дарує ще більше роздумів і відповідей на них. У цьому випуску я розповім, як ця книга розвиває ідеї першої частини та поділюся шістьма основними висновками, які мене найбільше вразили. Та наприкінці поставлю кілька запитань, щоб ви могли замислитися над своїм життям. Тож залишайтесь зі мною, приготуйте чашку кави чи чаю і пориньмо у цей унікальний світ разом. Джон Стрелекі – письменник, чия перша книга «Кафе на краю землі» стала світовим бестселером і полюбили її мільйони людей за простоту, глибину та щирість. Через кілька років після її успіху автор вирішив написати продовження, яке розвиває ідеї першої книги. У поверненні в кафе на краю землі ми знову зустрічаємося з Джоном, який повертається до того самого кафе, але тепер з новими питаннями та роздумами. Ця книга була написана для тих, хто вже пережив першу частину, але шукає більше відповідей і натхнення для подальшого життя. Якщо вам сподобалась перша частина, ця книга стане для вас логічним і навіть необхідним продовженням. У ній більше історій, більше відповідей і більше нових питань, які змушують замислитися. Для мене ця книга стала своєрідним поверненням до тих запитань, які я, можливо, забув поставити собі після першої частини. Вона глибша, емоційна і водночас така ж проста і зрозуміла. У центрі історії знову Джон, який переживає непростий період у своєму житті. Він повертається до кафе, яке колись допомогло йому знайти відповіді на ключові питання. Але цього разу кафе ставить перед ним нові виклики. Ми зустрічаємо знайомих персонажів з першої частини – Кейсі, Майка і нових відвідувачів кафе, які приносять свої унікальні історії. Іноді ми повинні повернутися туди, де вже були, щоб зрозуміти, наскільки далеко ми просунулись. Ідея перша. Ми змінюємося, коли готові. Книга нагадує, що справжні зміни відбуваються лише тоді, коли ми внутрішньо готові до них. Зміни не приходять, коли ми їх чекаємо, вони приходять, коли ми готові їх прийняти. Ця ідея змусила мене переосмислити поняття змін у житті. Часто ми намагаємось прискорити події, хочемо змін тут і зараз, але життя підштовхує нас до цього лише тоді, коли ми дійсно готові. І важливо зрозуміти, будь-яка зміна починається з внутрішньої готовності. Наприклад, ви не можете змінити свою кар'єру чи стосунки, поки не усвідомите, що саме заважає вам рухатись вперед. Ця книга нагадала мені про терпіння до себе, про прийняття того, що кожна зміна має свій час. Ідея номер два. Ми завжди знаходимося на шляху.
Книга показує, що немає такого моменту, коли ми досягли мети. Наше життя – це постійна подорож. Кожен крок на твоєму шляху важливий, навіть якщо ти зупиняєшся. Це частина твоєї подорожі. Книга нагадала, що життя – це не кінцева точка, а процес. Усі наші дії, навіть найменші, є важливою частиною цього шляху. Я замислився, як часто ми недооцінюємо свої зусилля, якщо не бачимо миттєвого результату. Але, можливо, важливіше не те, що ми досягаємо, а тим, ким ми стаємо в цьому процесі. Наприклад, якщо я зараз зупиняюсь і розмірковую про свої помилки, це не поразка, це частина мого розвитку. З цього й виникла в мене третя ідея. Зупинка не означає поразку. У житті трапляються моменти, коли потрібно зупинитись. Зупинитись і переосмислити свої цілі. Це нормально. Іноді ти повинен зробити крок назад, щоб побачити всю картину. Цей момент книги став для мене справжнім відкриттям. Ми звикли оцінювати себе через постійний рух вперед. Але іноді найкраще, що ми можемо зробити, це зупинитись і подивитись на ситуацію з іншого боку, віднайти новий напрямок. Я зрозумів, що іноді крок назад потрібен, щоб зібрати сили або переглянути свої пріоритети. Це не поразка, це спосіб зрозуміти, куди варто рухатись далі. Ідея номер чотири. Інші люди – це наші дзеркала. У книзі зустрічі Джона з іншими персонажами допомагають йому краще зрозуміти самого себе. Ті, кого ти зустрічаєш, це відображення тебе самого. Дивись уважніше. Коли я читав цю частину, я почав дивитися на свої стосунки під іншим кутом. Ми часто критикуємо інших за їхні дії, не розуміючи, що вони відображають наші власні слабкі сторони або страхи. Наприклад, якщо хтось мене дратує своєю самовпевненістю, можливо, це тому, що я сам не впевнений у собі. Ця ідея допомогла мені бути уважнішим до того, як я сприймаю людей навколо і вчитися через ці дзеркала. П'ята ідея. Щастя – це не результат, а процес. Щастя – це не те, що ми досягаємо, а те, що ми відчуваємо, поки йдемо своїм шляхом. Щастя – це не пункт призначення, це дорога, якою ти йдеш. Раніше я думав, що щастя приходить тоді, коли досягаєш чогось значного, мріяної роботи, стосунків чи матеріального достатку. Але книга змусила мене переосмислити цю ідею. Щастя – це не те, чого варто чекати. Це те, що ми відчуваємо щодня, якщо вчимось цінувати навіть маленькі моменти. Наприклад, ранкова чашка кави, приємна розмова чи вдячність за новий день. Це і є щастя. Шоста ідея – повернення – це частина розвитку. Одна з ключових ідей книги – це те, що повернення до минулого місця чи моменту може стати каталізатором для глибшого розуміння себе. Те, що ти колись залишив позаду, може виявитись найважливішим ключем до твого майбутнього. Я замислився, як часто ми уникаємо повернення до минулого, думаючи, що це крок назад, але іноді саме повернення до старих місць, спогадів чи навіть людей може дати нам відповіді на найважливіші питання. Наприклад, я згадую, як повернення до своєї юнацької мрії Допомогло мені зрозуміти, чого я хочу насправді. Ця ідея нагадала мені, що розвиток – це не тільки рух уперед, але й вміння переглядати минуле і брати з нього те, що справді цінне. А тепер ваша черга. Подумайте, будь ласка, і напишіть у коментарях, чи був у вашому житті момент, коли ви повернулись до чогось і побачили це з якоїсь нової перспективи. І друге, які книги надихнули вас на зміни у вашому житті? І, як завжди, яку книгу ви б хотіли побачити у наступних випусках. Я з нетерпінням чекаю ваших думок і буду радий їх обговорити у наступних відео. «Повернення в кафе на краю землі» – це книга, яка нагадує, що життя постійно змінюється, але ми завжди можемо знайти час для переосмислення і нових відкриттів. Якщо вам сподобалась перша частина, ця книга обов'язково стане важливою частиною вашого читання. Підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці», щоб разом досліджувати книги, які змінюють життя. До зустрічі у нових випусках.